Представники благодійного фонду «Eneida Foundation» передали до головної госпітальної бази області медичне обладнання. В чому його унікальність і користь, розповідає журналіст Михайло Олійник.
Підтримка медичної сфери України – один з напрямків діяльності фонду The Eneida Foundation. Зараз, як ніколи, наші медичні заклади потребують підтримки та допомоги, щоб продовжувати рятувати життя та надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Вибір волонтерів не випадковий. Саме колектив лікарні Мечникова, починаючи з 2014 року, щодня рятує життя наших захисників.
50-100 важкопоранених героїв проходять через лікарню Мечникова, через її операційні, через реанімаційні зали. І сьогодні ми від фонду «Eneida» одержуємо супермікроскоп із швейцарською якостю, німецькою точністю, який дозволить нам оперувати самі-самі складні моменти, які зв'язані з хребцем. Це дуже важливо, тому що кожного дня поступають хлопці з уламками, які пронизують хребці, які розбивають оболонки. І без цього мікроскопу зробити точну операцію майже неможливо. Тому для нас це справжнє хірургічне щастя, коли такий мікроскоп буде в досвідчених руках наших нейрохірургів, ми зможемо врятувати тисячі людей, які будуть потім ходити і мати можливість бути динамічними. Тому ще раз хочу сказати фонду «Eneida» велике дякую від всіх лікарів і від всіх тих поранених хлопців, які кожного дня доставляються до нас. Це велика кількість врятованих життів. Дякую вам.
Цього разу представники фонду Eneida Foundation привезли нейрохірургічний мікроскоп до Центру нейрохірургії хребта та спинного мозку Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Для медиків це стало знаковою подією, адже розширює їхні можливості повертати здоров'я тим, хто цього потребує.
Ми дуже вдячні фонду «Eneida» за цей потужний, дуже сучасний мікроскоп. Це мікроскоп, який застосовується більш ефективно іменно в хірургії хребта і дозволяє проводити такі операції, як видалення уламків, видалення пухлин спинного мозку, пластичні операції на спинному мозку виконувати. Дуже потужний, дуже сучасний мікроскоп з гарним освітленням, з гарним качеством зображення. Завдяки цьому мікроскопу ми будемо ще більш якісно надавати нейрохірургічну допомогу. Хочу сказати, що ми вже провели декілька операцій нашим військовим.
На операції на шийному відділі хребта, на поперековому відділі хребта. Цей мікроскоп, його можливості дозволяють виконувати такі операції, які ми до цього не виконували, скажімо так. І якість цих операцій, вона на декілька кроків вища.
Обладнання, яке передали сьогодні нейрохірургам, надзвичайно цінне. Його вартість становить 169 тисяч євро, та значення його для порятунку життя є більш вартісним і цінним. Це лише один з проєктів, який вдалося реалізувати представникам фонду Eneida Foundation. Це яскравий приклад співпраці і єдиного стремління до нашої майбутньої перемоги, яка обов'язково настане. Михайло Олійник, Ілля Ломовський, новини Д1.